В мережі з'явилось відео знищення російських комплексів протиповітряної оборони ТОР, які були вражені FPV-дроном Львівської тероборони.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
А інший ТОР за допомогою безпілотника Switchblade 600. Крім того, ЗРК «Панцир С-1» був знищений ударом «Хаймарсу» у Херсонській області. Таким чином, знищення російських систем ППО призводить до значно більшого навантаження на системи, які залишаються в строю. І в свою чергу це створює більше вікон можливостей для подальших ударів українських безпілотників. Характерно, що країни-партнери надали Україні велику кількість розвідувальних БПЛА. Проте, як і раніше, немає жодного кадру з їхніх камер. Так само немає кадрів із камер дронів «Камікадзе» Switchblade 600 та інших зразків західної військової техніки. Наймовірніше, що опублікувати кадри з такої техніки було заборонено країнами-партнерами, які їх передавали, як для уникнення дипломатичних проблем, так і для приховування можливостей самої техніки від російської розвідки. Таким чином, кадри з фронту надходять переважно із безпілотників українського виробництва.
Все ж таки я почав би з того, що при всій повазі до британського міністерства оборони, але наш нинішній наступ ще не завершився. І сам факт настання холодів аж ніяк не означає його завершення. Тут нема такого прямого зв'язку. Це якби лили проливні зливи, які б унеможливили пересування техніки. Так, це б автоматом просто означало, скажімо, серйозну паузу не в бойових діях, вони б все одно тривали, але саме у просуванні. А наразі просто холоди, так, це дуже некомфортно, але це некомфортно і нам, і росіянам, некомфортно цілком симетрично. І поки що, принаймні, ну, власне, морози вже не перший день. Морози вже скільки? Десь тиждень, так? І весь цей тиждень якраз продовжується наш наступ і продовжується, ну, настільки успішно, наскільки взагалі він останнім часом може просуватись. Тобто на двох ділянках фронту одночасно ми продовжуємо саме активні наступальні дії. Ми продовжуємо буквально отак от метр за метром прогризати оцю злополучну лінію Суровікіна, де ми досі застряли в її другій із трьох ліній. От, але насправді в глибині цієї другої лінії ми просуваємося. Так, там іде бій за кожний пагорбок, за кожну посадочку, точніше, за те, що лишилося від посадок. Там взагалі все вже так, можна сказати, спиляне фактично, там дерев не лишилося, які б стирчали над. Але отак от по метр за метром там продовжується просування. Це я маю на увазі з боку Вербового. От, а тим часом найбільш, скажімо, динамічні наразі події розгорнулись на лівобережжі Херсонщини.
Вже можна визнати як доконаний факт, що там відбувся наш плацдарм. Вже саме плацдарм постійний, туди вже пішла важка техніка. Тобто це те, що ще пару тижнів тому було під великим питанням, чи вдасться, чи не вдасться. Цю частину вже вдалося. Тобто можна сказати, що наша Нормандія вже відбулася. От висадка сталася. Але ж ми часто просто порівнюємо з Другою світовою, так от висадка в Нормандії була початком, а далі були бої в Арденах. Тобто коли тодішні нацисти зрозуміли, що утримати саме власне висадку вони не можуть, то вони далі окопались по лінії найближчих невисоких гір. От рівно те саме наразі відбувається на Херсонщині. Тобто росіяни фактично вже визнали, що саме заплава Дніпра за нами, що сковернути цей плацдарм, ну вони ще намагаються, але по факту вони вже визнали, що сковернути плацдарм їм не вийде. Назад за Дніпро вони нас вже не виженуть, тому наразі вони лихоманково намагаються окопатись там, де йде вивищення. От там, де вже заплава переходить в звичайний, ну, умовно високий берег, там нема взагалі якихось там панівних висот, хто був в тих краях, воно там все таке, ну, доволі пласке. Але все ж таки є різниця саме заплава і над заплавою. От на терасі над заплавою вони наразі намагаються окопатись, але нічого подібного до лінії Суровікіна в них там нема. І миттєво це не зробиш. Лінію Суровікіна вони, вибачте мене, 9 місяців будували. Їм дали тоді ці 9 місяців. Наразі їм ніхто цього не дасть. Тому при всій повазі до британців, я насправді ще далеко не впевнений, що наш наступ вже треба підводити рисочку і підводити його підсумки. От він наразі триває, і в цьому сенсі мені цікаво читати москальських воєнкорів, так званих. По-перше, от ми так дуже обережно, і, мабуть, це правильно, бо, на жаль, є частина людей, які хапаються за надію і із надії одразу роблять впевненість. А потім, коли все ж таки, знаєте, це війна, там далеко не все йде за нашим планом, бо у ворога є теж свій план. От, і там завжди, вибачте, лише частково реалізуються наміри кожної з сторін. Так от, частина людей потім просто схильна впадати в розпач, якщо хоч щось пішло не так. А це просто війна. Там не буває все так. Так от, але тому ми дуже обережні зараз в інформполітиці, і це правильно. Ми говоримо, власне, про бойові дії на лівобережжі Херсонщини. Так от, у всіх москальських воєнкорів оці ж бойові дії називаються «бої на Херсонсько-Кримському направленні». І оце абсолютно не випадкова назва, тому що у випадку, якщо ми все ж таки прориваємо там їхню, все ж таки не таку, як лінія Суровікіна, все ж таки більш скромну оборону, то ми виходимо одразу до Перекопа. І це взагалі тоді міняє повністю весь характер бойових дій на всьому півдні. І шанс такий у нас є. Але спеціально, щоб нас потім не зрозуміли неправильно, я ще раз хочу підкреслити слово «шанс».
В нас є такий шанс, і от в цей момент, поки ми з вами тут в теплі розмовляємо, наші хлопці і дівчата там на морозі намагаються цей шанс реалізувати і роблять просто надзусилля для того, щоб це сталося. Гарантій, звичайно, нема. Бо москалі не гірше за нас з вами розуміють, яка ціна питання, які ризики. І, звичайно, вони наразі туди кидають всі свої резерви. Там страшенно працює їхня авіація, там цей плацдарм буквально закидують оцими от ФАБ-500, тобто півтонними бомбами. Там триматись вкрай нелегко, але не просто тримаються, а просуваються. І просуваються, до речі, не на 100 метрів в день. Там якраз є серйозні просування, там в кілометрах все-таки міряють. Тому насправді все ж таки ще крапку чи навіть три крапки ставити рано. Але вертаючись до ключового насправді вашого питання, що ми маємо зробити, що ми можемо зробити для того, щоб переламати в подальшому хід бойових дій. Бо, ну, в будь-якому разі зрозуміло, що до зими недовго, що в будь-якому разі зрозуміло, що все ми в цьому році не відвоюємо. Це вже очевидний доконаний факт. І це не могло насправді бути інакше, при тому, яке в нас було ресурсне забезпечення. Чомусь, до речі, дуже багато хто згадує, власне, що от Залужний обіцяв весняний успішний контрнаступ. І чомусь забувають, в якому контексті це звучало. В грудні минулого року було оприлюднено план контрнаступу. Ну і в цьому, скажімо так, нічого поганого нема, бо достатньо подивитися на карту, щоб зрозуміти, що це єдиний можливий план. Секретів від орків тут неможливо було все одно зробити. Так от, він оприлюднив план і оприлюднив, який ресурс для цього треба. Там чітко звучало 300-400 танків, 500 гармат, 700 БМП. От, вибачте, на весну. І тоді за літо відвоювалось все, включно з Кримом. Вибачте мене, із цього доїхало приблизно третина і доїхала на півроку пізніше. Ну, знаєте, тут не треба навіть бути військовим. От будь-який бізнес-проект, от будь-який взагалі проект, якщо вам дають одну третину від заявленого вами ресурсу необхідного, і ще й дають із запізненням на півроку, ну якось трошки дивно після цього вимагати, щоб проект був реалізований. Ну, от, на жаль, на жаль. От є, і саме з цим була пов'язана оця наступна вже стаття Залужного, яка фактично описує, що після того, що сталося, тепер на наступний рік нам потрібне перше, друге, третє, він перелічив 5 пунктів. Це фактично заявка на те, що нам треба для того, щоб наступний рік був більш успішним, ніж цей. Це точно така заявка, як була в грудні минулого року.